Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимось шикарний бій на вз п'ятдесят п'ять. Мапа летовища, за кермом нашої ВЗшки грає гравець з ніком Фрумей. І він грає у взводі з Ріноцеронте. Кидає їх до дев'ятих рівнів без жодної артилерії в команді. Так і що Лео ПТА отримує на п'ятсот тридцять чотири.
Непогано. Давай ще.
До речі, наш автореплею грає на результат. Повністю, абсолютно всі снарядики до, до єдиного, абсолютно всі голдові підкаліберні снаряди. Вони не дуже так аж сильно і пробивають, але завдяки тому, що у нас барабан на два снарядики, може цей танк щось показувати, якісь рекордні показники по завданій шкоді.
Пробили.
Так, скільки він тут пробиває? триста шість міліметрів до двохсот шістдесяти шести міліметрів. Втрачає бронепробиття на відстані. Це підкалібр. тисяча двісті сімдесят сім метрів за секунду літають наші підкалібри. Такі середні підкалібри. Ой-ой-ой, як ми зараз закинули!
Командир, ну ти й снайпер.
На п'ятсот вісімнадцять, бачили, ми просто в гармату, от просто в пушку ми зараз потрапили ворожому шістдесят Т П.
Є попадання.
Поляк просто здивований був, бо тому що він десь когось там вицілював, швидше за все нашу союзну мантікору. Якщо подивитися на мінімапу, вони, вона проїхала туди на верхню частину, на Б-лінію, там камінці, отуди переважній більшості всі ЛТшки, деякі навіть і СТшки туди умудряються заїхати, так і по бортиках насовувати команді противника. І так, нуль два рахунок. Є, сьогодні ми будемо дивитися чудесний бій. Мені він дуже зайшов, дуже сподобався. Якщо тобі також сподобається, протисни абсолютно вподобайочку таку для Хотабича.
Товстошкіра скотина. Командир, ну ти й снайпер.
Так, і будемо дивитися, як йому вдалося зіграти такий насильний бій. Грає на результат, тож подивимося, який він результат покаже в кінці бою. Я зараз по хіпашках ми програємо, але якщо подивитися на водичку, туди, куди ми зараз розвернулися, там команда противника зараз просто давить. А зараз наша бабаха прописала ворожому е, оцьому подарунковому танку Ксор танк, <laughs> не знаю, майже на фулочку, майже його званшотила тисяча шістсот з лишнім там вилетіло. Ну, мав ваншотити, ну тільки просто альфа не вилетіла. Ну нічого страшного, і так, це чудові показники. Так, зараз ВЗшка нас пересвічує з легкістю, так, хоча це не один з найприятніших легких танків на десятому рівні. Оцей вз сто тридцять два варіант один, ну але що поробиш, він зараз нам таких неприємних шкоди дає.
На, скуштуй.
Так, а це що за танк?
Ось тобі.
Еряк сто п'ять П Р. Якщо от ти переглядаєш оцей відосик, якщо ти знаєш, що це за танк, напиши обов'язково в коментарях. Я перший раз бачу. Можливо, це якийсь танк тестується, можливо. Я перший раз таке бачу.
А можливо і ні, бо тому що я бачу, от подивіться, він у взводі грає, третій взводик, так, він з ким грає, третій взводик, Паттон Танк. Цим подарунковим з минулого року грає, от не знаю, що це за люди такі, звідки вони взяли такий танчик, можливо, тільки я один не знаю за нього, так що обов'язково напиши в коментарях. Я тобі за це дуже подякую. І так, виїжджаємо на Есото, так, не боїмося ворожого Тортойса, так, і зараз пішли в розмін на нашу користь.
Командир, ну ти й снайпер. Охоту підкови зривай. Мінус ще один.
Ми зараз майже один ка завдали шкоди по Есотому та його знищили. Якщо я не помиляюсь, так, знищили, так, це, по ідеї, ми його знищили. І від Тортойса ми отримали тільки на нецілих чотириста одиниць. Так що, чудовий розмін. Майже чотири ка вже напулькано, шість п'ять рахунок, по хіпашках ми виграємо в два ка. Їдемо, подивимося з цієї сторони, що робиться. Подивіться, як під наш заказ. Відразу Шарфотюр четвертий починає їхати, Лео ПТА шотний ворожий, невідомо куди ти, чоловіче, мчишся.
Пряме попадання.
Так, ми зараз даємо два снарядика, пресовуємо по ворожому Шарфотюр четвертому.
Командир, ну ти й снайпер.
Лео ПТА, ну, ну куди? От, і, от я не знаю, я не розумію таких людей. тридцять шість хітпонтів у нього залишилось, от там, ем, я не знаю, чхнути добре на оцього Лео ПТА, і він просто розсипеться, відправиться у світ кращих, тобто в наступний бій на якомусь іншому танку. І, ну, але поїхав, так, зараз саме якраз наш союзний шістдесят ТП його добра. У нас гармата на щастя, ай-яй-яй, не на щастя, точніше, на прикрість, не опустилася, але трішечки взяли правіше та добрали Шарфутюра.
Одним вишкребком менше.
До речі, ми, якщо я не помиляюся, я вже трішечки забув, ну, не додивився, скажу так, можливо, Шарфутюр четвертий, коли він підсвітився, і ми почали в нього роздавати свій перший барабан, він був, швидше за все, фуловий, мені щось так здається, і за три снарядика ми його забрали. Ну, можу і помилятися. Тому відразу так і сказав, трішечки не догледів. вісім вісім рахунок уже по хітпойнтам, ну, майже порівну ми йдемо, там на чотириста хітпойнтів це взагалі не суттєво, там одна тичка і вже зрівнялися. Якщо що, і у нас, у нас Мантікора ще жива до цієї стадії бою, так, ворожий АВР сто п'ять також, легкі танки на цьому, на цій мапі дуже, дуже рідкісне явище, щоб вони доживали до цього, мається на увазі до цього етапу бою.
Оце влупив. Щоб тебе розірвало.
Так, ну, небагато так і ще пройшло, на цілих шість хвилин, але вісім вісім рахунок мається вже на увазі. Так що, от такі непрості алтиводи, що в нашій команді, що в команді противника. Ну, побачимо, хто кого. Так, ЕБР сто п'ять, до речі, ворожий, отам зараз кошмарить нашу бабаху, я так розумію, він зараз фугасик завантажить і, можливо, навіть нашу бабаху званшотить. Чому наша бабаха туди поїхала на водичку? Тільки самій бабасі відомо, так? Ну, ну майже званшотив, дев'яносто сім хітпонтів ворожий ЕБР залишив нашій союзній бабасі В чотири тисячі п'ять.
І зараз наш Ріноцеронте, зараз, так, це він висвітив Тортойса чи ні? Можливо, можливо він, а можливо і ні, бо я бачу, він підсвітився на мінімапі, так там на гірці стоїть. Можливо, це навіть наша бабаха підсвітила, і таке навіть можливо. Ну, побачимо, так, акуратненько виїжджаємо, шістдесят ТП не видно, так, можливо, він з іншої сторони, так, підсвітився він зараз біля нашого Ріноцеронте, там, е, подивіться, на, на кімпі, ще на другій лінії стоїть Фош сто п'ятдесят п'ять фуловий, гриль п'ятнадцятий, поки, ні, в нього половина хітпойнтів тільки у гриля п'ятнадцятого, а ворожого мається на увазі. І у наші ПТшки зараз стоять на прикритті. Ну, саме головне, щоб хтось поїхав. Т тридцять та Фош сто п'ятдесят п'ять отам на гірці, а Т дев'яносто п'ять наш союзний стоїть внизу. Чекає на гриля п'ятнадцятого, не знаю, чому він там стоїть. Зараз просто гриль п'ятнадцятий. Отам, бачите, де на мінімапі він останній раз світився, зараз буде від'їжджати від кущів. Та, можливо, через якийсь разок буде пробивати нашого союзного Т дев'яносто п'ятого. Так, ЕБР сто п'ять вже мчиться до нашої бази. Забрали вони нашу бабаху, але ми не встигли. Так, трішечки прощолкали зараз оцю ситуацію. З ЕБР сто п'ять він зараз заїхав нам в тил, нам в спину. Зараз по жопам буде роздавати своїми фугасиками. Там у нього, до речі, підвищене бронепробиття фугасиками. Десь біля п'яти сотень забирає середньої шкоди фугасик, якщо проб'єм, так і як тигр вже не витримав. А скільки можна стояти? Я вже їду, каже як тигр ворожий, і вирушає десь на центр мапи.
Падлюка наше сало жере та смальцем натирає.
Зараз ми йому даємо такий неприємний рикошетик і відразу йдемо на кадешку цілого барабана. Ну, цілий. Я так сказав, ніби там снарядиків хоча б чотири штуки. Їх там тільки дві, але все одно жахають вони по чотириста дев'яносто середньої шкоди за один постріл. Тобто один ка з барабанчиками даємо. У нас перезавантаження барабанчика. До речі, я зараз на цьому танку також граю. Я зараз намагаюся набити на ньому три позначки, і вони на цьому танку зараз вони пекельні. Так, виїжджаємо зараз на Тортойса.
Отак.
І знову йдемо в розмін.
Є.
І знову розмін на, на нашу користь.
Дуже добре.
Майже один ка завдаємо проти чотирьох, чотирьох сотень.
Робили, повторимо.
Зараз я також граю на цьому танку, десь двадцять дві секунди. У нас перезаряджається барабанчик. Як бачимо, у нас е, такий вентилятор. Так, до речі, він на турбіні грає. І боновий, е, боновий, боже, я вже забув, як це воно називається. Боже, мені вилетіло з голови. Стабілізатор, о, боновий стабілізатор. Ну, цікаве спорядження возить наш автор реплею. І що? Як тигр? Подивіться, <laughs> не витримав чоловік.
Ох, коза!
І що?
Броню не пробили.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так, я знав, що зараз буде оцей постріл, я вже передивлювався в цей реплейчик. От зараз ми мали мати, як мінімум, <laughs> зараз, я не знаю, сім сімсот напулькано. Так, і Лео ПТА. Так, а що це таке було? А як він туди проїхав? Проїхав і не світився. Я навіть не помітив, коли він туди приїхав. Якщо він останній раз там світився, значить хтось його підсвітив з наших союзників, або навіть, можливо, і ми. І зараз що робити? Зараз даємо блайндшотик перший. Перший полетів та другий полетів. Даємо два снарядика.
У воздух по горобцях. Можливо, навіть і влучили. Подивимося в післябойову статистику, побачимо, скільки буде зареєстровано.
Стоїмо.
О, і що? Зараз починаються самі більші труднощі нашого автора реплею в цьому бою.
Ага, взуття забрав, усі в гаплик.
Лео П Т А та Е Б Р сто п'ять зараз нам в задницю працює. Лео П Т А вже підсвітився, і ЕБРчик нас ворожий пробиває.
Тримай ще! Сподобалось?
Так, даємо з пробиттям чудово, хоча б другий снарядик, і Е Б Р сто п'ять уже підсвітився.
Заряджай, ще раз опилкам.
Т дев'яносто п'ять наш союзний фуловий, до речі, до цієї пори стоїть. Я думаю, що, що його там ворожий гриль п'ятнадцятий вже там понадгризав, і то добре понадгризав, можливо, навіть шотник вже залишився, але ні. Наші ПТшки та наш совзводний переїхали біля нашої бази, а ми, по суті, тут залишились наодинці. Тут шістдесят Т П. До речі, подивіться в жопу, він просто в задницю приїжджає.
Куме, ви що, запаску на самогон виміняли?
В останню секунду просто докручує наш автор реплея, він цього взагалі не очікував. Просто так само, як і ворожий шістдесят Т П, просто шістдесят Т П зараз стріляв голдовим кумулятивчиком, і то отой кумулятивчик зжерла наш, на, наша гусениця.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Так що от знову відвернувся від ворожого кумулятивчика, як Нео в матриці, а тут Е Б Р сто п'ять щось незрозуміле зараз робить.
Влучив.
Я так розумію, що Т дев'яносто п'ять, мабуть, спить.
Усьо.
Так, і що? Пішла двіжуха. Фош сто п'ятдесят п'ять вривається в нашу сторону, а це злющий барабанщик. У нього три снаряди по сімсот п'ятдесят кожний забирає. І Риноцеронте ніби нас ззаді зараз прикриває. Так, ну що ж, перезаряджання доходить до кінця. Отут трішечки, ну вже не встиг. Фош сто п'ятдесят п'ять, трішечки була така невеличка помилка.
Натовкли одному пику.
На мою думку, якщо б Фош сто п'ятдесят п'ять спереді до нас би приїхав, тобто він зараз ззаді в'їжджав, а це спереді мається на увазі, от з цієї сторони, я зараз вам покажу, от звідси, якщо б він в'їхав, от тоді нам було б не переливки.
Бажаю ще. На!
Ми б уже пішли сто відсотків в наступний бій. Ну, а можливо, не відразу, тому що ще є совзводний, можливо, подивилися, як наш совзводний відіграє, а тоді пішли разом з ним. Так, як тигр в'їжджаємо, так, встигаємо дати ще другу тичку і...
Дуже добре, пробили. Повтор, кінець козакам.
Так, це зараз жадність погубила нашого автора реплею. Так, жадність нас погубила. Оце саме вірно сказано. Зараз, от, на мою думку, можливо, одну треба було давати і відразу падати. Так, і що ж, залишився наш е, совзводний Ріноцеронте. Ну, мабуть, не будемо додивлюватися оцей бій. Я не можу перекинути на інший танк, е, щоб ми дивилися на якийсь інший танк. Так що йдемо до післябойової статистики. Це перекинув, до речі, автор реплей, якщо що. Майстер, звичайно, заробляє основний калібр та підтримка і напулькав одинадцять тисяч п'ять завданої шкоди. Жодного блайндшотика, на жаль, не зайшло. Чотири танки знищив, тисяча чотириста тридцять дев'ять чистого досвіду він здобув та пішов ще й в плюс на шістдесят один ка по сріблу. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.